Діти, запрошую вас на своє заняття з ознайомлення з соціумом і тема «Прогулянка з песиком Патроном». Діти, ви знаєте, хто це? Що це за песик? Так, це пес Патрон. Це працівник-рятівник. Він допомагає за допомогою нюху знайти міни, які з'явилися у нашій країні з початком війни. І пес Патрон запрошує нас на прогулянку до дендропарку. Дендропарк – це де росте багато різних дерев та квітів. Але подивіться, щось песик гарчить і нас не пускає. Як ви вважаєте, чому? Правильно, тому що він відчув, що тут серед квітів заховані міни. Міни – це дуже небезпечно. Потрібно бути уважним, нічого не чіпати, відійти тією ж дорогою назад, погукати дорослих та зателефонувати рятівникам за номером 101. Якщо побачив міну, треба бути обережним. Нічого не чіпати, палками не тицяти, камінці не кидати ні в коєму разі. Відійти на безпечну відстань, погукати дорослих і зателефонувати за номером 101. Телефонувати обов'язково з дорослими, бо якщо оператор почує, що на телефоні дитинка, то він може не повірити дитині, що вона там щось знайшла. Подумає, що дитина шуткує, тому обов'язково телефонувати з дорослим. Куди ж нас пес Патрон запрошує далі? Щоб відгадати, куди він нас запрошує, нам треба розгадати ось цей ребус. Подивіться, перша літера Л, ось вона є. Далі, які ж літери будуть? В нас є ніс. І поруч із носом, подивіться, знизу ось така кома намальована. Це означає, що від слова ніс треба забрати першу букву. Діти, якщо я заберу від слова ніс першу букву, що залишиться? Іс. І тепер додам до першої літери, і в нас вийде слово ліс. Песик Патрон запрошує нас до лісу. Треба допомогти песику дістатися до лісу безпечним шляхом. Подивіться, тут є лабіринт, але він незвичайний, він дуже небезпечний. Там розставлені усюди міни. Ви будете казати, куди песику йти. Праворуч, ліворуч, вгору та вниз. Давайте почнемо. Куди песику йти? Праворуч, вниз, праворуч, вгору, праворуч, вниз. Праворуч? А чому не можна вниз? Правильно, тому що тут міна захована. Праворуч. Вниз? А чому не вгору? Тут цілих дві міни, правильно. Вниз, ліворуч, Вниз. Праворуч. Вниз. Праворуч. Молодці, допомогли песику Патрону дістатися до лісу. І тут на вас чекає невеличкий мультфільм. Подивіться його.
Здається, Шкодо, ми прийшли. Давай свою карту скарбів. Так, лишилося зовсім трохи. Про всяк випадок дивись під лапи. Всяке буває. Стоп, Шкодо, не рухайся. Це все витівки капусної міни, яка натягнула розтяжки. Вони особливо небезпечні, адже майже непомітні у траві. Якщо зачепиш хоча б одну нитку, міна вибухне. Я зараз викличу рятувальників, а ти тримайся. Так, треба відійти тією ж стежкою, якою ми прийшли, бо інші можуть бути заміновані.
Служба порятунку слухає.
Я знайшов розтяжку в лісі! Потрібно врятувати мого кота.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй 101.
Ось такий, діти, невеличкий мультфільм. Діти, яку знахідку знайшов хлопчик у лісі? Міну, правильно. Як він учинив? Відійшов на безпечне місце, так, тією ж дорогою, та зателефонував рятувальникам за номером 101. А як би вчинили ви? От уявіть себе на місці хлопчика. Ви з котиком пішли в ліс погуляти і тут натрапили на ось таку небезпечну міну. Як би ви вчинили б? Правильно, так само, як і хлопчик. Треба відійти на безпечну відстань, зателефонувати рятувальникам та чекати на допомогу. Молодці. Діти, розтяжки – це дроти, ось подивіться, білий, я вам навела, щоб його було краще видно, до яких кріпляться вибухівки. Якщо раптом торкнутися такого непомітного дроту, міна може вибухнути і вашому життю загрожує небезпека. Тому зараз бажано в ліс не ходити, тому що ці розтяжки, вони невидимі, вони ниточка тоненька, її неможливо одразу помітити. Щоб трапилося лихо, краще не ходити в ліс. Міни можуть бути заховані в іграшках, шматочках лего, ведмедиках, ляльках, рюкзаках та торбинках. Тому, якщо ви побачили на майданчику або десь покинуту іграшку, або якийсь рюкзачок, не можна чіпати. У вас іграшок, я знаю, сподіваюся, їх дуже багато різних, тому чужі іграшки вам не потрібні. Ні в коєму разі не чіпайте іграшку. Може, вона і безпечна, а може і ні. Але краще цього не перевіряти.
І ще раз песик Патрон нагадує: якщо побачив міну, будь обережним, нічого не чіпай. Відійди на безпечну відстань. Погукай обов'язково дорослих і зателефонуй за номером 101. Запам'ятали, діти? Добре, але я сподіваюся, що ми з вами ці міни не побачимо. Молодці, дітки! Песик Патрон вам дякує за увагу, сподівається на вашу кмітливість і обережність. Дітки, я вам бажаю гарного дня, на все добре, до побачення, бувайте!